Лідер об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий підтримав Ірину Кулинич на виборах міського голови Івано-Франківська. Каже, свого часу запросив її працювати до Львова. І завдяки їй місто має хороші успіхи. Наразі ж Ірина Кулинич відчуває покликання служити для івано-франківців.
Я підтримую її намір обійняти посаду міського голови Франківська і всіляко буду сприяти, допомагати і партія, і наші колеги з Верховної Ради від «Самопомочі», тому що Франківськ сьогодні має дуже великі можливості, великий потенціал. Тільки тут треба просто все поскладати, привести до пуття, і вона це зробить прекрасно, тому що вона готова. Її не треба вчити. Вона пройшла всі етапи, і вона завтра може заходити в кабінет, і франківчани побачать достатньо серйозні зміни.
Щоб навести порядок в Івано-Франківську, треба наполегливо працювати, каже Ірина Кулинич. І головне – робити конкретні справи, починаючи від забезпечення щоденної життєдіяльності міста і закінчуючи великими інфраструктурними проектами.
Освітлення, дороги, тротуари, послуги людям надавати, гідні послуги на ті суми коштів, які вони сплачують, навести лад і помаленьку рухатися до того, щоб і інвестиції прийшли, і ми могли допомагати і медикам, і освітянам, матеріально допомогти установам, школам, лікарням, тобто починати працювати з першого дня.
В Івано-Франківську є великі можливості для розвитку, каже Ірина Кулинич. До того ж, місцеві бюджети тепер мають значно більші ресурси. Тож успіх міста залежить передусім від ефективної співпраці мешканців та влади.